Летіла зозуля з гори та й в долину, та й сіла кувати коло мого тину, та й сіла кувати коло мого тину.
У нашім раї на землі нічого кращого немає, ніж тая мати молодая своїм дитяточком малим.
Буває, іноді дивлюся, дивуюсь дивом, і печаль охватить душу.
Стане жаль мені її, і зажурюся, і перед нею помолюся.
Мов перед образом святим тієї матері святої, що в мир наш Бога принесла.
Тепер їй любо, їй любо жити. Вона серед ночі встає і береже добро своє.
І дожидає того світу, щоб знов на його надивитись, наговоритись.
Це моє, моє.
І дивиться на його, і молиться за його Богу, і йде на вулицю гулять, гордіше самої цариці, щоб людям, бачте, показать своє добро.
А подивіться, моє, найкраще над всіми.
І ненароком інший гляне, весела, рада, Боже мій.
Несе додому свого Івана, і їй, здається, все село весь день дивилося на його, що тільки й дива там було, а більше не було нічого. Щаслива я!
Щаслива я.
Діждалася вдова долі, зросту того сина, і веселий, і вродливий, квіточка дитина. Як у Бога за дверми вдова панувала, а дівчата лицялись і рушники дбали. Ой, весна красна, що ти нам принесла, на деревах листочки, а в садочках квіточки, на Деревах листочки, а в садочках квіточ.
Полюбила багатая, не поцілувала, вишивала шовком хустку, не подарувала.
Ой, весна красна, що ти нам принесла? На деревах листочки, а в садочках квіточки. На деревах листочки, а в садочках квіточ. Ой, весна красна, що ти нам принесла? Крались злидні із-за моря в удовину хату, та й підкрались. Стали хлопців кайдани кувати.
Раз! Раз! Раз!
Та й повезли до прийому битими шляхами. Пішла й вдова з матерями, з дрібними сльозами.
Де на ніч ставала, там сторожу давала. Стару вдову до обозу та не допускала.
Ой, привезли до прийому чуприни голити. Усе дрібні, усе малі, усе багатих діти.
Той каліка не доріка, той не вміє стати.
Той горбатий, той багатий, тих чотири в хаті.
Усі не влад, усіх назад, в усіх доля мати. А у вдови один син, та й той якраз під аршин.
Раз! Раз! Раз!
Ой, люлі, люлі, налетіли гулі, налетіли гулі, та сіли на люлі, налетіли гулі, та сіли на люлі. Ой, люлі, люлечки, налетіли гулечки, налетіли гулечки, та сіли на Покинула знов хату. Синову господу. Пішла в найми за хліб черствий жидам носить воду, бо хрещені не приймають. Стара, кажуть, стала, не здужає.
Не дай Боже такого дожити, не дай Боже в багатого пить попросити.
По копійці заробляла, копу назбирала.
Та до сина лист писала, у військо послала.
Полегшало.
Ой, война, война, проклята война, мала мати сина, тепер нема. Мала мати сина, тепер нема.
Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що ж тебе сплюндровано? За що ж, мамо, гинеш?
Степи мої запродані, жидові німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі.
Дніпро брат мій висихає, мене покидає, і могилу мої милі москаль розриває.
А ти осталося небого, і не осталося нікого з тобою вдома. Наготи старої нічим одягти і витопить зимою хату.
А ти не здужаєш і встати, щоб хоч огонь той розвести. В холодній молишся оселі за їх,
За діточок.
Все уповання моє на тебе, мій пресвітлий рай, на милосердіє твоє. Все уповання моє на тебе, мати, возлагаю. Святая сило всіх святих, пренепорочная благая, возри, пречистая, на їх, отих окрадених, сліпих невольників. Подай їм силу твого мученика сина, щоб хрест кайдани донесли. До самого, самого краю. Достойно пета я благаю, царице неба і землі, вонми їх стону. І пошли благий конець. О, все благає.
А я незлобний воспою, як процвітуть убогі села.
Псалмом тихим і веселим святую доленьку твою.
А нині плач, і скорбь, і сльози, душі убогої убоги, останню лепту подаю.
Летіла зозуля з гори та й долину, та й сіла кувати коло мого тину, та й сіла кувати коло мого тину.
Проросте ще зелене жито з української землі, те, заради чого варто жити, діти наші малі, те, заради чого варто жити, діти наші малі. Пролетить над обрієм лелека, та й крилом огорне ту блакить. Хай здається, що така далека, та вже близько ця жадана мить. Хай здається, що така далека, та вже близько ця жадана мить. Ми одвіку вільні українці, за свободу йдемо до кінця, коли з темрявою наодинці, хай лунає гучно пісня ця, коли з темрявою наодинці, хай лунає гучно пісня ця.